Комісія Держатомрегулювання провела інспекційне обстеження енергоблоків філії В П Рівненська АЕС А Т НАЕК «Енергоатом» щодо готовності підприємства здійснювати діяльність на етапі життєвого циклу експлуатації ядерної установки енергоблоків атомної станції, в тому числі після чергової переоцінки безпеки енергоблока номер чотири. Окрім представників ДІЯРУ, у комісії взяли участь фахівці Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки.
Представниками Держатомрегулювання з залученням експертів Д Н Т Ц і Р Б були проведені обходи блоків, які знаходяться у ремонті, зовнішнього кризового центру, а також АСКРО. Були проведені бесіди з персоналом філії, зроблено висновок про відкритість персоналу, що є показником високого рівня культури безпеки філії.
Перевірці комісії підлягали тринадцять напрямів, що стосувалися дотримання вимог ядерної та радіаційної безпеки, виконання умов ліцензій та заходів з підвищення безпеки енергоблоків, стану розробки та погодження звіту з періодичної переоцінки безпеки енергоблоку номер чотири та інші. Результатом позапланової перевірки стане акт інспекційного обстеження, в якому будуть викладені узагальнені висновки та пропозиції членів комісії Держатомрегулювання. Інспекційна перевірка тривала на Рівненській АЕС протягом п'яти днів. Під час заключної наради представники адміністрації підприємства наголосили, що для колективу РАЕС безпечна експлуатація енергоблоків завжди була і залишається першочерговим завданням.
В межах проведення переоцінки безпеки енергоблоку чотири буде проведена колегія Держатомрегулювання, на якій буде проведено розгляд акту інспекційного обстеження філії.
Місією Держатомрегулювання є державне регулювання ядерної та радіаційної безпеки в Україні відповідно до національного законодавства та міжнародних зобов'язань. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.